Привіт! А я думала, що вже багато з вас вже знають, як з цим, як долати астральні сутності, істоти під час сновидінь, під час астральних пригод ваших. Отже, хто до сих пір страждає від астральних атак або страхів на астралі, в сновидіннях, насправді ще недопрокачана воля, вольова структура у вас, тобто вітальна енергія, потрібно в цьому напрямку працювати. Можете попрактикувати цього, наприклад. Але якщо ви вже втомилися, втомлені і треба донакопичувати енергію, щоб вам не снилися кошмари, ну, насправді там проблему потрібно якось вирішити, щось там в менталі собі доміскувати. А ще в допомогу камінець можете замовити флюорит. А, мені дуже він колись допоміг. І тільки чим більше по розміру флюорит, тим краще. І, звичайно, це кришталь. Кришталь, гірський кришталь, він дуже очищує свідомість. І просто під подушку собі кладіть, і будете спати, будете спати як дитинка, і буде все добре у вас. Спробуйте, спробуйте, так більше практикуйте. І індивідуально в кожного практики свої.